Доброго дня. Ось і є наша перша покупочка. Шкода Октавія дві тисячі сьомого року, є такий цього один і шість ем пе і, яку всі люблять. Правда, на зимовій резині, але гарний. Ось така гарна машина. Таких зауважень великих немає. Тут невеличкий нюансик на, на бампері. Можливо, кого зацікавить. Можете написати нам. Ну так, гарненько. Рижиків між порогами цим немає. Такі в непоганому стані. Так. Ось два склопідіймача, сидіння не порвані, руль погризений. Хоча в сервісі все пройдено гарненько. Написано все хорошо пройдено. П'ятиступка, кондиціонер. Ось так. Ось така машинка. Зараз перейду на ту сторону. Покажу вам. На паузу. Так, ось є. Кому цікаво він код, можете подивитися. Так. Записи всі є. На двісті двадцять замінений ГРМ. Ось такий в двадцять п'ятому пройдено останнє. Так що така машинка в продажі. З цієї сторони ще покажу вам. Теж рижиків нічого такого не видно, пороги рівненькі. Мотор робить непогано. Ось такий автомобіль придбали. Зараз будемо вантажити. Друзі, йшов у нас п'ятий день по Німеччині їзди. Ось. Нарешті перша покупочка є. Це Шкода Октавія. Далі буде інформація, подивитись. Не фарбована. Одне щось тільки отут на капоті є. І все, а так більш що такого по підфарбуваннях не ржава. Ну, в дуже гарному стані. Зараз ще їдемо дивитися Опель Зафіра. Вже в гарному стані повинна бути. Якщо вона зацікавить нас, якщо ми придбаємо, обов'язково я зніму відео.
Ось так. Вирушаємо за наступною. Так, приїхали ми вантажити зефірку. Заповняються документи. Ось таке авто ми придбали. один і вісім бензин, до речі, в коментарях там писала людина, не заповнив ім'я. Ось такий автомобіль. Гарні легкосплавні диски, резина вісімнадцятого року. Ну, ще така. Не геть цього, але в непоганому стані. Так що, чи підписник наш, чи просто глядач був, можете звернути увагу. Достойний автомобіль. Є ось таке подряпина тут така, вони взяли, замазали її просто чорною фарбою, її просто би стерти розчинником, підмазати фарбою, буде гарно. Машина не фарбована. Ех, маленька притертість є на по бампері. Тут не знаю, чому зліз так цей. Ну, вона прибором пробита, нічого не фарбовано в цій машині взагалі. один і вісім бензин, дві тисячі сьомий рік. Ось така гарна. І ось тут такий є по порожику невеличкий дефект. Каже, що піднімали домкратом і чи впала на домкрат, чи що. Типу, що зробили так. Так, ось така машинка. Так, диски тормозні гарні. Все так, покажу зараз всередину. Чотири склопідіймача. Сидіння, гляньте, яке. Ну, дуже гарно. Малесенькі тріщинки тільки є. Пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Коментатори у нас є, звісно, серйозні, там коментують, що вона по третьому колу чи в десятому році ще тут було стільки тисяч. Ну, вам видніше, ми, а ми собі працюємо і знаємо ціну цим автомобілям. Того не знаю, чи дітей перевозили, щоб позв'язували їх. Ну, але в загальному дуже, дуже достойний стан авто. І ще, до речі, віддав нам е, німець е, такі прості диски до цього авто. Зимова гума ще така більш-менш, правда, не знаю який рік. Два кращих, два хужих трошки. Шторочка, все присутнє. Ось таке авто. З цієї сторони також. Ну, дуже, дуже гарно. Мені сподобалась машина.
Так, по брифові. Кому цікаво. Тут сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів, сімнадцяте нуль шосте двадцять четверте. Так що ось такий автомобіль придбали, можете дзвонити. І домовимося. Автомобіль працює, вже загрузилися двома автомобільчиками, ще шукаємо щось, щоб своїм ходом пригнати. Ось зефірка, там є більше буде показана інформація, я там вже знімав відос, не знаю, чи це буде спочатку, чи вже буде пізніше. Але ось такому, ну, дуже гарний стан, збережений. Нема не гнилево тут, нема, типу, ну. Зефіри стан бомба. Шкода також у дуже гарному стані. Зефірка один і вісім, шкода один і шість ем пі ай. Так що, кому треба машинки, можливо, пишіть і домовимося.